Розбурханим вітром, рознесеним цвітом, чи як запах волосся, що летить й виграє, чи як тиша, що тиша, так, щоб все розлилося аж до сну, до дрімоти. Це до краплі моє, це теплом струменіє від сонця і світла, від травинки в травинку, в стрункі стовбури, в очі, в серце, у тіло, а для чого і звідки? Хіба сонечка свідки так же ясно горить? І до жовтих громад пірамідної сили, і до сірих споруд титанічних висот доторкнеться розхристане, щойно ж любило, і було щойно сном степової могили, й відсахнеться в дикунстві свобод.